Свобода і гідність для кожного громадянина – це найцінніший дар, який він має. В сучасних умовах війни наші військові виборюють свободу України і гідність нашої держави. Ми усі разом, як громадяни держави, маємо допомагати їм у реалізації цієї загальнонаціональної мети.
Якою ви бачите Україну через 10 років у контексті свободи та гідності?
Та насправді доволі комплексне питання. І через 10 років Україна – це країна вільних людей, вільних людей, які розуміють, що таке націоналізм, люди, які цінують свободу і цінують свою гідність, тому що те, що відбувається зараз, ті мільйони смертей, які відбуваються зараз, вони відбуваються за нашу свободу, за нашу незалежність і за нашу гідність.
Як ви вважаєте, чому варто відзначати День свободи і гідності в Україні?
Ну, напевно, першим чином це для нас нове свято, але у зв'язку з тим, що наша свобода виборювалася і раніше, виборюється зараз, потрібно кожним цим днем усвідомлювати, що яким тяжким зусиллями вона нам дається, і це відзначення є надзвичайно важливим, напевно, важливішим, ніж в теперішньому житті, ніж будь-які інші свята. Тому свобода і гідність – це елемент нашої нації як своєрідна вишиванка.
Скажіть, будь ласка, як ви розумієте, що таке свобода?
Свобода – це вільне висловлення свободи.
Коли тебе ні в чому не ограничують.
Не обмежують, так?
Не
Не обмежують, свобода дії маючи. Тебе ніхто ні в чому не контролює і маєш своє життя вільне.
Чому важливо відзначати День української свободи та гідності?
Я вважаю, що коли ми відзначаємо День української свободи та гідності, це гідна нагода вшанувати пам'ять тих, хто загинув за незалежність нашої країни, нашої держави. І це свято дає можливість об'єднатися і разом йти до перемоги.
Яку роль, на вашу думку, відіграє молодь у побудові суспільства, де свобода і гідність є пріоритетом?
Я думаю, що головну роль в нашому суспільстві відіграє молодь. Найголовнішу, я би сказав. І це, напевно, так.
А чому ви так вважаєте?
Тому що молодь – це якраз рухома сила нашого суспільства.
Ну, я вважаю, що вони найважливішу роль відіграють. Саме від молоді залежить формування суспільства. І тут в університеті вони отримують ті знання, і ті навички, і ті особисті якості, які вони потім будуть використовувати в побудові суспільства і формувати націю.
Гідності, гідну і свободну націю. Тобто від них залежить все практично. Ну, звичайно, від нас, викладачів, які дають їм ці знання і ці навички, і їх виховують, вірно виховують.
Що б ви могли порадити сучасному поколінню, щоб зберегти цінності свободи та гідності?
Ну, в даному контексті, оскільки ми спілкуємося зі студентами, то хотілося б, щоб вони, по-перше, гарно вчилися, по-друге, щоб були активними, щоб брали участь у різноманітних активностях, в волонтерстві, різноманітних заходах, які популяризували би не лише університет, а й відповідно і свободи і гідності людини.
Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не душа.
Вільна держава без Росії, без вказівок інших держав, там, де ми будемо вільні говорити те, що ми думаємо, і жити вільним життям.
Свобода – це коли людина має свободу вибору, коли вона може робити те, що вона бажає, коли її не обмежують ні в інтернеті, ні в